Дуже обережно, з острахом він виходить на прогулянку, придивляється до людей і, здається, шукає серед журналістів знайомі обличчя.
Собаки, вони все розуміють і вони дуже переживають.
Це Крим. дванадцятирічному собаці довелося пережити трагедію.
У нього дуже така тяжка доля. Він, коли був цуценятком, його привезли з Крима до Дніпра. На даний момент він потрапив, скажімо так, в зону прильоту ворожої ракети. І тепер він починає жити своє життя знову заново.
Починати жити з нуля Криму доведеться без тих, кого любив понад усе. Вогонь рашистів убив родину, яка була всередині будинку. Від ворожої ракети загинули бабуся, мама і двоє дітей разом з маленьким песиком Джеком. Фото розгубленого Крима, що плаче на руїнах, облетіли українські та світові медіа.
Окрім тих, скажімо так, проблем із серцем, які у нього були і так, додалася ще контузія, частична глухота, от, дуже великий стрес. От сьогодні ми побачили там мало не перші його прогулянку, тому що перші дні він майже ну, сидів у кліти, у, у клітці, нікуди не хотів виходити, нікого до себе не підпускав. Цей співробітник ка пе, який з ним гуляє, це єдина людина, яку він до себе підпустив.
Зараз стан трохи поліпшився, але ви самі бачили, що собака ще не ще треба лікуватися. В нього серцева недостатність, і через поважний вік, йому дванадцять років, лікування треба дуже лагідне.
Тепер для осиротілого Крима шукають людей, які доглянуть за псом.
Бажаючих його забрати додому дуже багато, і не тільки в Україні. Тут і ю ей Animals, Київський фонд, звертався щодо підтримки. І з, з Німеччини, з Бельгії, з Великобританії, з Ізраїлю дзвонили люди, які просили забрати його до себе додому. Та сиротою він не залишиться сто відсотків.
Олег Ендрексон. Цей день.